Колектив Краматорського машинобудівного заводу імені Сталіна одержав почесне завдання. Широко розкинулись над річкою Інгул заливні луки колгоспу імені Молотова. Настав сінокос. Високі пахучі трави – чудова кормова база колгоспу. Петро Панасович Скарлат – прекрасний косар. Він косить удвоє скоріше від своїх товаришів. Багатий урожай кормових трав збере колгосп цього року. На плантаціях колгоспу Київського плодоягідного тресту почався збір клубники. У перший день бригада товаришки Кондратюк зібрала 3000 кілограмів. Достиглі соковиті ягоди відправлені на ринки столиці України. Серед Кримських гір у сонячному Теселі в цьому будиночку провів Олексій Максимович Горький останні роки свого життя. Тут все нагадує про великого письменника, злочинно вбитого фашистськими агентами 3 роки тому. Теселі – улюблене місце прогулянок дітвори. Тут ще яскравіше виникає в пам'яті незабутній образ великої людини, полум'яного борця за щастя людства. Найстаршому з цих майбутніх моряків не більше 16 років. Як бачите, юні моряки Миколаївського палацу піонерів мають свою флотилію. Вони будуть відважними радянськими штурманами.
Бойові подруги командирів частин Харківського військового округу закінчили піший перехід по слідах героїчних боїв 5-ї української армії, якою командував любимий нарком Климент Єфремович Ворошилов. Харків, Ворошиловград, Сталінград. 938 кілометрів пройшли дружини командирів. Гаряче зустрічали харківчани учасниць переходу. До Харкова приїхав грузинський ордена Леніна театр імені Шота Руставелі. Як рідних братів зустріли трудящі талановитих представників радянської Грузії. Депутат Верховної Ради України, народний артист республіки товариш Храмов тепло і сердечно вітав гостей. У відповідному слові депутат Верховної Ради квітучої Грузії, народний артист Радянського Союзу, орденоносець товариш Васадзе дякував харківчан за гарячий прийом. Актори-орденоносці грузинського театру прийшли вшанувати пам'ять геніального сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Міцна і непорушна сталінська дружба народів.